Вашій увазі пропонується публічна лекція «Суть Конституції та її роль в повсякденному житті». Ну, так назва там написано, Олег Анатолійович, поэтому, в принципі, запам'ятаєте, добре, не запам'ятаєте, просто руку піднімаєте, задавайте питання. От прямо по ходу лекції. Вам сказав, що в кінці лекції не треба нам в кінці, якщо є якесь питання дуже по ходу лекції, я теж буду відповідати. Так? Домовилися? Домовилися. Ви знаєте, <clears throat> ви за віком дивлюсь, ви старшокласники. От зараз ми були в школі, там вік був десь 8 клас, трошки 9 класу, трошки 7 класу. Для них Конституція, звичайно, треба ще збагнути, що це таке. От. Ви вже, в принципі, поінформовані, що Конституцію називають певна збірка нормативних правових норм, які регулюють основні права людини, які регулюють державний устрій, от, в певній країні і так далі. Тобто, в принципі, це юридичний документ. Причому в державі він найвищий. Вище Конституції бути не може. Якщо, звичайно, закон суперечить Конституції, головна Конституція. Якщо цілий кодекс, товстенний кодекс, суперечить Конституції, то Конституція головніше нього. Хоча, подивіться, яка вона тендітна, яка вона невеличка, компактна. Це наша з вами Конституція. Но по своїй вазі, юридичній вазі, вона варта товстелезних кодексів. Але це реально збірка певних правил поведінки. Поведінки держави, поведінки громадян, які живуть в даній державі. Вашій увазі, ну, сьогодні буду не тільки я вам просто пояснювати, розповідати, а ви мені питання задавати. Це, звичайно, буде. Але, ну, головною фішкою сьогодні публічної лекції будуть унікальні ролики, підготовлені Міжнародним центром конституційних досліджень за підтримки Міжнародного фонду Відродження. Ну і в кінці лекції публічної вас чекають подарунки. Вам подарують і Конституцію, і певні матеріали, які покликані зробити вам більш краще розуміння Конституції. Це в подарунок, ці матеріали. Головне, щоб ви знали. Що таке Конституція? Ну, от розумієте, це визначення, воно юридичне. Воно правильне, ідеально правильне. Но воно написано юридичною мовою, і збагнути по ньому, що таке Конституція, доволі важко. Давайте спробуємо на експеримент. І так, Конституція – основний закон держави, який об'єднує в собі групу норм, які закріплюють основу державної влади, я це вже сказав, права і свободи та обов'язки особи і громадянина, систему та принципи організації державної влади, територіальної організації держави тощо. Папірець. Зараз я повернусь.
Що таке Конституція? Як можна просто декількома словами сказати все попереднє? Ваша версія.
Збірка норм і правил поведінки.
Збірка норм і правил поведінки. Все. Вам не треба занурюватись так глибоко. Не юридично, а простою мовою збірка правил. Так, це вона. Збірка правил. Но для нас головне, от щоб ми зрозуміли не просто, що таке Конституція, а навіщо вона? Правила для кого? Якщо тільки для нас, це одна справа. Якщо для нас і держави, це інша справа. Якщо для держави і без нас, це ще третя справа. Слава Богу, що тут є правила поведінки і для громадян, і для держави. Бо правила поведінки містять і права та обов'язки. Ну, от я не знаю. Мені дуже важливо, щоб ви сьогодні зрозуміли одну просту річ, нескладну річ. Наші права – це завжди чиїсь обов'язки перед нами. Ну, грубо кажучи, дивіться, ви заходите в магазин, ви маєте право вибрати товар. На базарі маєте право вибрати товар. Ну, питання, а хто забезпечує вам це право? Продавці, які зобов'язані дати вам можливість обирати. Ваше право обирати – це їхній обов'язок дати можливість вибору. І навпаки, коли ми купуємо товар, ми зобов'язані дати гроші за товар, а вони мають право на ці гроші. Тобто їх гроші, їх право на гроші – це наш обов'язок заплатити за товар. Тому завжди, коли ми чуємо, хтось має права, знаєте, ось хтось інший має перед ним обов'язок ці права забезпечити. І коли в Конституції у нас є права людини, а вони є, це розділ другий в Конституції. То питання, раз це наші з вами права, то питання, чиї це обов'язки перед нами? По-перше, всіх інших громадян. Ну, наприклад, я маю право на житло. Ну, інший громадянин не може заперечити це право, порушити це право, бо я буду скаржитися в суд і так далі. Але держава, бо держава, вона зобов'язана перед нами забезпечити наші права через свої системи органів. Суд, прокуратура, поліція, податкова, система освіти, там інші державні органи, а в цілому парламент, уряд, президент. Ось така справа. Ну, зараз нас чекає перший ролик, це, ну, так називається, що таке Конституція? Назад, назад. Нет. Може, у вас.
А ну що ж
Нам потрібна Конституція України. Ти готуєшся до вступу в вуз, здаєш екзамен, а хтось вже придбав довідку про інвалідність і зайняв твоє місце.
От. Купив, він інвалід, купив довідку.
Ти прийшов до магазину, придбав товар по одній ціні, а на касі заплатив більше. Ти звернувся у лікарню, тобі виставили рахунок. Виявляється, безкоштовна медицина не така вже й безкоштовна. Але так не має бути. Якби ти знав Конституцію, ти міг би захистити свої права. Якщо кожен з нас буде керуватися Конституцією, то всі разом ми побудуємо сильну та чесну державу. Цей шлях пройшли багато країн світу. Завдяки правильній реалізації конституційних положень Швеція, а потім Норвегія, Фінляндія і Данія стали найбільш стабільними у світі. Наприклад, Швеція стала однією з перших країн світу, де ввели безкоштовну освіту на всіх рівнях, включно з університетами, та безкоштовне медичне обслуговування. Ось уже кілька років поспіль Швеція змагається з Норвегією за звання найбільш благополучної держави в світі. Цей шлях має пройти і наша держава. Ми невід'ємна частина одного організму. Його здоров'я залежить від тебе і кожного з нас. Тільки разом ми можемо змінити нашу країну на краще. Стань активним громадянином і побудуй державу своїх мрій.
Розумієте, звичайно. Ну хто із нас на сьогодні, зараз, не хотів би жити в Швеції? Уявіть, безкоштовна будь-яка освіта. Дошкільна, шкільна, позашкільна, а далі вища. Спитайте у своїх батьків, я думаю, ви орієнтуєтеся.